St. Joseph Health Center.
Ага, St. Joseph Health Center, 20%. Ну ладно. Коротше, наче чи підвернув ногу, чи зламав ногу. Зараз перший раз їдемо в emergency. І взяли health карту і зараз спробуємо попасти до лікаря. Подивимось. Дуже сильно, мені здається, підвернув, тому що трошки я і там шевеліть ну, можу, але дуже-дуже болить. І зараз пройдемо цей етап, подивимось, чи можна буде через чергу потрапити до лікаря, чи якось. В общем, подивимось, далі розкажу. Так, нас прийняли. Що в нас запитали, як ви відчуваєте біль по шкалі від 1 до 10. Я сказав дуже сильно, 7, 8, 9. Написали кучу бумажок, от таких, цілу пачку, може на аналізи, я не знаю, що вони там. Швиденько поміряли тиск, сатурацію заміряли і температуру. І в принципі все. Спитали, чи потрібно мені візок якийсь, ну якийсь коляска, да?
Да.
І все.
Мы оставались,
Прийняли, зареєстрували і сказали відправитись в зону Yellow Zone.
Yellow зона, да.
Ми сюди перейшли. Далі дивимось, що буде. Угу. Так, визвали сюди, в 46-ту кімнату. Yellow Zone. Це кабінет, де приймає. Блін, як в Доктор Хаусі. <laughs> Да? Да, приймальня.
Сейчас я быстро чик-чик.
Чекаємо лікаря. Чекаємо лікаря, нехай подивиться.
МРТ или КТ.
Але пігулка в мене діє і трошки вже не боляче.
А потом куда?
Area C. Бачили. Отака штука на ногі.
X-ray.
І коли зняли пов'язку, дуже боляче стало. Капець просто. X-ray.
X-ray. X-ray here. Area C.
Это G. Бач, floor G.
But
All the way at the end where it says C at the end.
yeah, area C. Ah, thank you.
Бачив. Оце Area C. У мене пульт.
<laughs> Відкриваю.
Что тебе дали бумажки какие-то с собой?
Нічого мені не дали. Посадили в кресло і кажуть, їдь. Ну, він мене повіз. А ти типа за креслом теж пішов, да?
Да, я пошел, он говорит, должны на улице там стоять кресло. Я пошел, там ничего нет.
А, от далі.
Area C.
Diary C for setting.
Ну, на тут десь я тебе поставлю, буду чекати.
Окей, добре. О, нормально. Це паркінг. І коли зняли, блін, болить. Так.
Блогер.
Тут зробили знімок ноги в трьох ракурсах і сказали їхати назад в Yellow Zone до лікаря, який наче нас приймав. І там він скаже, що далі робити. Або госпіталізація, да? Або гіпс накладувати, я не знаю. Все, <laughs> пока. Ми приїхали до кабінета. <laughs> Кабінета доктора Хауса. Зараз чекаємо, йому мають прийти наші снімки, але ще дуже швиденько.
To the yellow zone. Rahim Deris, please return to the yellow zone. Thank you.
І медбрат каже, що дуже швидко щось ви катаєтесь. А як nurse медсестра, а медбрат nurseman.
Тоже не.
Добре, чекаємо. Сказали, що снімок показав, наче все нормально. Перелома немає. Шишка велика, воспалення велике. Звісно, як тут завжди, чим тут лікують? Тайленол. Он Ромка мені бінтує сидить. Ну, перед тим, як вийти, вони навіть не перебінтували мені ногу.
Так, не сильно я тебя долго.
Нормально. Сказали, і бінтуємо навіть своєю оцей пов'язкою. Оце emergency медицина <laughs> in Canada. Але це, в принципі, дуже нормальна така клініка в Торонто. Святого Джозефа, да? Да, Рома?
Да.
Святого Джозефа. Це наче дуже.
У меня такое чувство, что я тебе не той стороной его прибинтовал, ну да ладно.
Ага. А зацепить там.
Если что, дома перебинтую.
Ну, коротше кажучи, плюс-мінус все нормально. Через 10 днів він сказав, що наче може воспалення спать.
Да.
А мені 11-го на літак, блін. І переїзд. Коротше, не дуже вчасно це склалося, як це завжди буває. Ладно, ми поїхали додому. Всім пока.
Связки, да. Все, перелома вроде як нема. Так що. Та да, вообще дуже невчасно. Ну, а що ти зробиш?
А мали сьогодні.
Там внес тумбочку, ми хотіли там сьогодні переїжджати трохи йому, він же там квартиру зняв, цю вещи перевозили. І все. І він ніс ту тумбочку, подвернув ногу.
Кажучи, як я бачу цю ситуацію? Це треба, як діяти, коли наступає така ситуація? От, ну, ми вперше в Канаді, і, в принципі, ми не знаємо, як вести себе при тих чи інших випадках. І що тут треба робити? Це тут є walk-in clinic, є emergency, оце швидка допомога. Треба їхати в цю швидку допомогу, ставати в чергу, брати номерок. По номерку тебе викликають, ти розказуєш, яка в тебе ситуація, що трапилось, і вони определяють, куди тебе далі по цепочці, в яке відділення, до якого лікаря, і ти чекаєш, переходиш в інший кабінет і так далі. А ми швидку, Рома, ну, могли викликати чи ні?
Я не знаю.
Не знаю. Ну, коротше кажучи, порядок дій такий. Там роблять знімок. Після знімку лікар каже, що в тебе знімок, нам ніхто, звісно, не показує. Аналізи тут також ніхто ніколи не показує пацієнту. Але він сам в заключення сказав, що наче, як ми зрозуміли, наче все нормально. Якщо було ненормально, я думаю, вони б щось робили. А так ми вже самі перев'язку зробили і поїхали додому. Пити тайленол та не рухати ногою. Все, всім пока.